Оля Крячко – фотографиня, яка поєднує свою професійну пристрасть з ролями мами та дружини. Разом з чоловіком заснувала власну фотостудію. Її неперевершене вміння розкривати найглибші емоції людини через об'єктив робить кожен кадр особливим.
Оль, ми з тобою сьогодні знаходимося в свята всіх святих, в твоїй студії, я так розумію, таке твоє місце сили, твій другий дім.
Так.
Це ж не так от з неба все впало. За цим стоїть дуже така сувора праця, довготривала.
Так, велика команда стоїть, тому що я всього не досягла сама. Мені допомагали не одна людина, але одна важлива, особливо важлива, про неї буду казати багато <laughs> сьогодні. Тому що мій чоловік так зробив все для того, щоб я була фотографом, класним фотографом в своєму місці сили. Це майже будинок, в якому ми <laughs> майже живемо.
Спочатку, я так розумію, ти все одно ж якось захоплювалася фотографією, так?
Так, я захоплювалась. Це було прямо, от тільки ми почали навчатися в університеті, і одразу я зрозуміла, що це не моє, я не буду програмистом, <laughs> я не буду програмувати, не буду писати нічого, я буду фотографувати.
Ти починала, мабуть, з вуличних, да, якихось зйомок, це були...
А вже ж ніяких студій не було. Тоді не було навіть кав'ярень. Якісь...
Прив'язатися взагалі так нема було до чого.
Та ні, не можна було, да. А вже ж, да, вулиці, оці осінні фотосесії, віночок, листячко летить. Але все одно це тоді так вражало.
І в який момент ти почала ось як звертатись до студії?
<laughs> Я пам'ятаю, у квартирі подружка просто от пустуюча квартира, і ми там ставили ялиночки, новорічні зйомки робили, але зараз я дивлюся на ці фотки, і вони суперські. Тобто навіть ті початкові фотосесії новорічних зйомок, вони були реально на рівні.
Ви вчилися десь, чи ви самі ось методом помилок?
Самі, все самі. Слава Богу, вже був YouTube, і на Ютубі можна подивитися все. Будь-які майстер-класи, все, що завгодно, ви можете впізнати на Ютубі. Тому що я признаюся чесно, да, я вкладаюся, а вже ж в свою роботу матеріально, це дуже багато грошей, але я не проходила ніякі навчання. Тобто я читала і дивилася дуже багато. Я самоучка.
Як же ж дійшла справа до створення такого? Це ж не перша студія тут, на цьому місці.
Тому що з'явилася дитина, і дуже складно стало їздити в Дніпро, тому що в Дніпрі дуже круті студії, їх багато, мені дуже подобалося, але отак кататися і залишати маленьку дитинку на багато годин, тому було прийнято рішення, що треба Треба відкрити студію в місті. І я якось йшла за кульками до моїх знайомих. Вона сказала мені, ця дівчина, що Оль, зайди до нас в офіс і подивись, які в нас великі зали. І я прийшла в цю будівлю, і там дуже вона така закинута, це були майстерні технікуму. Але коли я зайшла і побачила ці вікна, ці величезні зали, і привела туди чоловіка, і ми зрозуміли, що це студія, це реальна фотостудія, де ми будемо працювати і кайфувати. Тому цей шлях почався з цих майстерень.
Це була одна зала, так, з різними локаціями тоді?
Це була одна зала, вона була 110 квадратних метрів. Це був перший досвід, а вже ж були там нюанси. Ми пофарбували підлогу, і вона воняла дуже багато років. Навіть є відгук на Google аккаунт, ну не Google, от коли вбиваєш фотостудія Луч, і там старі відгуки, і відгук типу студія вау, але так воняло фарбою. І це правда. Ми не знали, ми перший раз це робили, не знали, як хотіли таку, це була лофт-студія, типу гараж, у нас там стояв автомобіль.
Так, я пам'ятаю, да.
Да, і підлога була сіра, от гараж, ми робили гараж прям. Тому да, але все одно це так душевно, це круто, це так мощно виглядало, ну, дуже круто.
І чому ви вирішили переїжджати сюди?
Ми вирішили переїжджати, тому що в один прекрасний момент, коли ми зробили першу циклораму в нашому місті, вклали туди гроші, і нам сказали: ой, друзі, прийдеться з'їжджати, тому що тут відкриється медикум. І ми зрозуміли, що це все. Ми не хочемо більше вкладатися. Це було страшно, це було дуже сумно. Я плакала. Ми пережили складний час цього моменту, коли студія закрилася і почався новорічний сезон, а треба було знімати, тому що клієнти хотіли ці новорічні фотосесії, і ми почали знову кататися в Дніпро. І це був жах, просто це жах, коли якась погана погода, іде сніг, а в тебе 5 фотосесій в Дніпрі в різних фотостудіях, це все.
Ця студія, вона вже побільше, набагато побільше, ніж та. Як ви вирішили, як ви прийшли, що от ви зможете саме такий об'єм подолати?
Ой, ну просто ми зрозуміли, що ми не міняємо наше життя ніяк, я буду фотографувати, і це наша справа. І Вова хотів, щоб я була щаслива, а я була нещаслива, коли студії не стало.
Тому ми почали шукати, а не знайти в нашому місті таке приміщення, як було в нас, це просто, ну, це неможливо. Ось здається, що ось центр міста так гарно, так кльово, парк Лівобережний, парк. А якщо ти на Республіканській вулиці, вибачте, там здається, що вбивство кожен день. Ну, трошки да. Тому останній подих вже був. Ми знайшли просто на цій же вулиці був спортзал. Ми навіть не звертали уваги на нього ніколи, хоча ось просто навпроти наша студія. І ми просто зайшли подивитися. Воно таке було сіре, було прохолодно. У місце сили, спорту та здоров'я куряща адміністраторша – це взагалі кайф. Ми зайшли і спитали, що ви тут взагалі робите? Жодної людини, просто вона з сішкою. Вона, та тут спортзал. І все, ми, да, подзвонили. Алло, алло, що ви тут взагалі будете робити? Та ми нічого. Ну, давайте ми заберемо. Все, тепер тут фотостудія. Ну, тут же був фітнес-зал, тут же були такі маленькі вікна, була така темрява. Ми взагалі не розуміли, ми зрозуміли, що клас, це круто, це фотостудія, центр міста, отак вхід, рецепція, все було зрозуміло, як то буде, але було темно. Тобто ми розуміли, що треба збільшувати вікна, а їх тут 17 штук, 17 вікон. Ці циферки плюсувались, нам було погано. Мені здається, я постійно плакала.
Але ж ви ризикнули це зробити.
Ми ризикнули.
Щодо того, як сюди вже почали приходити інші фотографи, почали приходити сюди фотопроекти, як це починалося?
Ой, ну слухай, ну це почалося ще з цієї студії. Ми ще покликали тоді на відкриття фотографів, щоб вони просто про нас знали. Фотопроєкти навіть в тій студії були ще крутішими, тому що ми навіть кіз туди приносили. Кози, прикинь, ми привозили кіз, робили таку фотозону з сіном, з квітами, сухоцвіти, дерев'яна така фотозона була, стіна прямо з дерева. І люди ходили, отак ми ловили цих кіз.
Це круто.
Це був екшен, да. Вони прям забігали, от циклорама з радіусом цим, і вони прям забігали на стіну. І дуже багато пісілі. Ми бігали по студії з пелюшками, коли, да, вона от стояла, просто прикинь, фотосесія, всі гарні, з макіяжами. Ну, що це природа, люди відносилися дуже гарно. Носили туди кроликів, отак 5 кроликів в мене жили прям в фотостудії. Теж бігали отак, якось вилазили з цієї клітки, бігали по студії. Постійно я приходила, збирала оці какашечки малесенькі. Боже, що тільки не було. Ну тут був кролик.
Тут кролик Петя ж, да? Петя, да?
Петрик, да, кролик Петрик жив у нас тут дуже багато, поки я не забрала його додому, і він жив з кішкою.
Петрик, Петрик, Петрик.
Ну, да, різне ми пробували.
Розкажи трошки про створення вашого окремого, так, ну це не фото, прям проект, це прям масштабний такий проєкт з дівчатами, з стилістами, з цим всім.
Так, це було Дуже потрібна функція в студії, тому що збиратися десь перед фотосесією це дуже накладно, тому що майстри знаходяться не прямо в центрі міста, а десь подалік, і ти можеш запізнюватися на фотосесію. А фотосесія – це ж, наприклад, там година зйомки, і ти повинна з'явитися на свою зйомку. Якщо ж ти запізнюєшся, час не збільшується. Для цього у нас є візажист і хейрстиліст, це майстри топового рівня, вони найкращі в нашому місті, я так вважаю, це перевірено вже досвідом і багаторічним. І взагалі так круто вийшло, що наш візажист ще й дівчина з дуже крутим смаком. І отак візажист вирішила, що буде вдягати і не тільки себе, а ще й наших дівчат. І тепер дуже великий
Гардероб.
гардероб в нашій студії завдяки Люді і Вероніці. Вони працюють разом. Вони за годину збирають дівчат і вдягають під час зйомки.
Ну, я на собі вже це випробувала, це вау, так. Мені дуже сподобалося те, що ви всі разом, вся ваша команда, ви просто так із мого звичайного образу, ну, дівчата мене не знали ще особисто, от ви, ось ви мене побачили зовсім іншою.
Ми дуже хочемо, щоб людина ще й вийшла за рамки свого.
Це було перевтілення. Яка вартість от такого збору?
На даний момент послуги візажиста і хейрстиліста в фотостудії коштують 1800 гривень. Це ж зачіска і макіяж. 1000 гривень коштує в годину різні наряди. Тобто ви змінюєте безлімітний, ну це не безлімітний, за годину 3 рази ми можемо змінити цей одяг, взуття і прикраси. Це коштує 1000 гривень. Оренда фотостудії коштує 800 гривень на годину, і моя робота 2000 гривень на годину.
Загалом приблизно це виходить десь 5,5 тисяч, так? Так, ну, це за таку колосальну роботу, так.
І це, ну, взагалі, ти ж знаєш ціни інших міст, це дуже мало.
Так.
Це дуже мало.
Прайс студії один і той же, так? Якщо навіть окремо брати зали різні, тобто все тут тієї ж вартості, так?
Так, ну тільки у нас різниця ціна, якщо кількість людей більша. Якщо кількість людей перевищує 10 чоловік, тоді вже за кожну присутню тут людину зверху плюс 100 гривень. Ну, тому що тут же бувають і класи, розумієш, і трошки інше вже йде амортизація студії, трошечки змінюється. Тому що коли кагало забіжало 30 чоловік, то
А за тваринок також потрібно?
За тваринок теж, да, доплата плюс 100 гривень, тому що це одразу прибирання. Ну, ти попереджуєш, що тварину треба принести прямо на руках. От прям принести на руках чисту тваринку. Але люди бувають такі, знаєш, ну, не дуже серйозні, приводять з вулиці, да, брудних, і вона просто сідає на підлогу, і від неї вже брудне пятно таке. Якщо тварина брудна, то ми можемо перейти в арт-залу. Таке бувало не перший раз, да.
Від студії так перейдемо до особисто тебе як фотографа. А що взагалі входить в твої обов'язки як фотографа? Ну і такий прайс мінімальний.
Мій прайс змінюється теж по кількості людей. От якщо якісь зйомки, садки, школи, а я таке беру. Один час якийсь я не працювала зі школами. Я була молодша, і мене якось, знаєш, випускниці, які були вище мене по зрісту і виглядали старше, чим я, вони якось іноді поганенько, от коли ти фоткаєш випускний, і там багато класів, біля кінотеатру «Мир» було багато, пам'ятаю, зйомок, і багато фотографів, і багато випускниць, а фотозона одна. І прикинь, я там стою зі своїми випускницями, і мене інші випускниці штовхають, там ти, там іди. І от я просто ненавиділа цю роботу і відмовилася від неї, тому що це вже було якось, знаєш, принизливо. Але останнім часом почала приймати ці замовлення, ціна трошки вища, але це оговорюється індивідуально. Якось, ти знаєш, або діти почали такі інші попадатися, мені дуже приємно з ними працювати. І якось працюючи з дітьми, ну, ти в тренді.
Ну, зараз вже в нашому світі діти більш активні, вони більш знайомі з камерою, з телефоном і з усіма, тому вони, можливо, менше соромляться, там, відкритіші.
Да, мені дуже приємно. Та я ж все-таки, напевно, студійний фотограф, і це моя дорога, <laughs> мій шлях. Я тут як риба у воді. Але якось я люблю комфорт, люблю світло, я люблю світло, з яким я працюю в студії. Я люблю якусь картинку гарну, а не просто, знаєш, легка така історія, ось сонечко світить, ось тіньок, ось тут кущик. Ну, типу, це мене не дуже чіпляє.
Давай трошки про якісь веселі моменти, ще й такі, можливо, прикольчики, які були під час зйомок або там фейли.
Ну, мене якось намагалися побити нас на весіллі, і це було не дуже давно. Це моя, ну, сама така крінжова, зашкварна історія за все моє життя. Да, я була на весіллі, при тому команда і люди знайомі. Але да, мене намагався побити гість, який вже, знаєте, так, чарочки перехватив декілька <laughs> десятків. І, да, і конфлікт був із-за того, що є ж така Традиція весільна, що, знаєш, торт розрізають. І при розрізі торта тепер ставлять такі фонтани гарні, фейерверки. Ось, і воно ж там горить трошки, зовсім трошки, такий час горіння, там щось 30 секунд, напевно, я не пам'ятаю, ну, різні.
Навіть менше, мені здається, так.
Да, і ось, коли ж ти знімаєш цей момент, прямо от п'яний гість ліз прямо от в камеру, і я попрохала один раз, попрохала інший, і вже ж так, будь ласка, відійди, і він на мене, його тримали гості, він мене шукав, я вже поїхала з весілля, ведучий <laughs> дзвонив мені розказував, що він мене шукав. Прикинь, але да, було не дуже, ну от дивно і не дуже смішно, і
Трошки лячно навіть, так.
да.
Ну, з позитивних якихось таких, можливо.
Ну це позитивно, на мене не побили, Кать, я ще то, все в порядку.
Можливо, ти зараз пригадаєш якісь проєкти, які, можливо, тут в студії були або десь на виїзді, от що ти там прям запам'ятала, що можеш там похизуватися.
О, да.
Ось у мене таке
О, ну я похизуюся, мені дуже подобається працювати з твоєю колегою, з Юлією Космальською. School Lady – це круто. Вона приводить дівчат, приводить аудиторію, і ми разом робимо проєкти. За останній рік мені дуже сподобалося, як ми зробили «Мавку», тому що були такі мультики і фільми круті. Була героїня.
актуально так було.
Да, була героїня, яка взорвала весь світ. Була Венздей, була Мавка і була Барбі. І це все в один рік, і ми робили такі фотопроєкти. Це просто супер, це топ було. Фотки вогонь, фотозони ми робили неймовірні.
Класно. А ще трохи хотіла тебе запитати трошки про твою родину. Про так, от ти вже казала сьогодні багато про чоловіка. Я бачу, що у вас така дуже активна сім'я, і Вова творча людина дуже, і ти така, і от ви багато у вас подорож, у вас багато спорту, у вас багато... І дозвілля у вас дуже таке цікаве, там то гриби збираєте, то ще щось.
Та я б хотіла ще активніше бути. Ти зараз розказуєш, а я така думаю, та що там на мене активного в цьому житті? Я хочу ще бути активніше. Мені здається, що життя отак повз мене проходить, і тільки фотосесії змінюються люди, отак, знаєш. Гриби, да, це топ. Це таке взагалі, ця тихе полювання. Я можу про це вічно розповідати. При тому, що ми не дуже їх їмо. А от просто знайти це дуже складно. Знайди білий гриб, це ми з друзями їздимо в ліс і просто змагаємося, хто знайде, тому що це дуже складно.
Клас. Ну я бачу, що і малий твій в захваті, так по історіям твоїх завжди дивлюся, він завжди такий.
Да, він кричить: "Я хочу зірвати!" А це ж прикол ще його зірвати, цей звук, це смачне, оце ну просто мурашки по шкірі, а він кричить і каже: "Я зірву!" Я кажу: "Знайди свій гриб, я хочу зірвати." Ну та, це прикольно.
Ми любимо дуже гори. Дуже хочеться повернути Крим, тому що це неймовірно. Я хочу туди їздити, хочу в Кримські гори, Кримське море чорне. Але зараз я обожнюю гори наші буковельські. Сина привчаємо кататися на лижах, привчаємо до активного спорту, щоб він плавав. Зараз він займається плаванням, він займається акробатикою. Хочеться, щоб дитина досягла тих успіхів, яких не досягла я. Тому що мені постійно здається, що я якийсь ноль, і ну, я думаю, у кожної людини це є, ось ці такі перепади. Тут тобі здається, що ти класна людина, але я постійно десь на нулі, розумієш? І ось ця гонка в творчому житті.
Ну, це дуже круто, що ви заряджаєте один одного, підтримуєте усьому один одного, що у вас така колаборація в сім'ї в першу чергу. І я думаю, що це проєктується дуже гарно і на роботу тут, і взагалі на ваше життя.
Да, без чоловіка, без його творчої наснаги, яка на мене перекидується, без його посмішки, він завжди веселий, завжди заряджений, завжди кльовий, він завжди мені допомагає. Взагалі студія – це, напевно, його дітище, не моє. Тому що я тут працюю вже, знаєш, на готовенькому.
Найняли тебе як робітника, так?
Да, я найнятий робітник, до речі, да, я адміністратор фотостудії, я цього не цураюся. Да, я працюю, пилосошу, тобто, начебто така, знаєш, типу, я і фотостудія, але ні, я робітничок тут такий.
Перейдемо з тобою до бліц-опитування. І так, перше запитання. Хто є твій кумир?
Мій чоловік. Це найкраща людина у житті, він самий крутий, самий умний, вообще, най-най-найкрутіша людина.
Твій найбільший страх?
Залишитися без роботи. Я постійно боюся залишитися без роботи, в мене є якісь панічні атаки. Я чесно кажу, хочу, напевно, потрібен психолог, тому що, ну, така фігня. Щоб робота була завжди.
Що відрізняє тебе від інших?
Ну, я дуже крута, ну, друзі.
Все, там більше коментарів не потрібно. Яку найдорожчу річ ти купувала?
Ну, студія. Студія.
Все, що вклали, так?
Так.
Твоє слово паразит.
Просто. Це просто топ, це просто вау.
Ну, ще я помітила, а вже ж, а вже ж, а вже ж.
А вже ж, ну це в українській мові.
Так. Так, добре. Хто має бути головним в родині, чоловік чи жінка?
Чоловік. Я хочу, щоб чоловік все робив на світі, щоб я порхала. Ну, я працюю, але ж ти розумієш, я працюю, це задоволення для мене. Але я хочу, щоб мій чоловік робив все по життю за мене.
Що він робить, да?
Так, це він і робить.
Так, плакати в Мерседесі чи бути щасливою в Жигулі?
Так, ну Жигулі, ну нафіг вже ж. Але хай я буду щаслива, я не хочу плакати.
Бути щасливою в
Бути щаслива в Жигулі, просто я вийду з нього і буду щаслива не в Жигулі.
Так. Добре. Давати чи отримувати?
Отримувати.
Подзвонити чи написати?
Написати.
Угу. Подорожувати чи залишатися вдома?
Подорожувати! Подорожувати!
Однозначно. Макдональдс чи шаурма?
Макдональдс.
Угу. Чому сенс життя?
В любові, в сім'ї. Я все це зрозуміла вже давно. Я дуже рада, що в мене є така сім'я.
Угу.
Більше нічого не потрібно. Ні друзі, ні робота, ні щось, а от твоя сім'я.
Так, і декілька порад для наших глядачів, для твоїх підписників, як досягти успіху, якось бути на висоті, скажімо так, з твого боку.
Займайтеся улюбленою справою. Улюблена справа буде вести вас до зірок. Мені здається, що коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, все вийде. Тобто не через себе. Не витрачайте час на людей, які вам не потрібні. Будьте поряд з людьми, хто вас надихає. Ось, це головне. І бережіть своїх близьких. Бережіть близьких, будьте з ними, любіть і кайфуйте від життя.
Оль, ну я тобі дякую. Будемо завершувати вже наше інтерв'ю. У вас тут дуже так світло, позитивно, і я вважаю, що наше інтерв'ю пройшло також на такій дуже позитивній світлій хвилі. Я тобі дуже сильно дякую.
Дякую.